Зміїний – це невеличкий острів посеред Чорного моря, який вражає своєю незвичною та героїчною історією. Він став свідком античних міфів, давніх битв і сучасних збройних конфліктів.
Перші згадки про острів зустрічаються ще в античних текстах. За легендами, на Зміїному був похований Ахіл, а згодом там з'явився його храм. Саме цьому періоду зробили акцент дослідники Одеського археологічного музею у рамках проєкту «Зміїний острів, що боронять боги».
Він був більше як місце поклоніння, культове місце або місце, де кораблі будь-які, да, могли зайти, заховатись від бурі. А вже в, в новий час, коли з'явилася, з'явилася далекобійна зброя, той, хто контролював цей острів, контролював весь регіон. Тому це було важливо.
На острові знайшли численні артефакти, зокрема статуї та монети, що свідчать про багату історичну спадщину цього місця. Також є докази існування там різних народів, таких як давні римляни, візантійці та турки. З часом острів переходив із рук в руки, і вже в радянські часи тут було розміщено військову базу. Зміїний розташований на межі морських торгівельних шляхів і завжди привертав увагу як військових, так і вчених. За часів незалежності України на острові проводились археологічні розкопки. Вчені знаходили тут залишки давніх храмів, які свідчили про важливу роль острова у часи давніх греків і римлян. До дві тисячі двадцять другого року на острові працювала науково-дослідницька станція, пошта, музей та навіть відділення банку. А до дві тисячі вісімнадцятого року острів можна було відвідати з екскурсією. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року українські прикордонники на Зміїному перші почули вимоги російських військових здатися, а згодом і погрози. Але у відповідь окупанти отримали фразу, яка увійшла в історію. Після початку повномасштабного вторгнення двадцять п'ятого лютого на острів вирушила група капеланів, добровольців, аби забрати тіла загиблих українських військових.
І тут, коли був телефонний дзвінок після повномасштабного цього безумства московитів, коли почали бомбити мирні міста і села по всій Україні, двадцять четвертого числа, двадцять п'ятого до мене був дзвінок від е, капітана військово-морських сил з питанням, чи хтось зможе поїхати на Зміїний, забрати тіла загинувших тринадцяти пограничників. Я сказав, однозначно я йду, і... бо потрібно цих дітей повернути. Навіть в той час, коли нас зупинили от з цього корабля крейсер «Москва», той, який вже, той, який вже не корабель, той, який вже рухлядь на дні моря лежить. Е, вони якраз нас і зупинили на кораблі «Сапфір», був такий пошуковий, він зараз по сьогоднішній день є, працює на рятуванні. Е, пошуковий рятувальний корабель під назвою «Сапфір». Е, ми на нього Були погружені і йшли вже в сторону Зміїного. Якраз цей крейсер нас зупинив. І коли піднялися на борт е, руські спецназівці, коли нас поставили на коліна, руки за голову, коли вже почала, починали допитувати, хто ми такі, що ми, чого, що ми тут робимо, коли вони вже вияснили, що ми дійсності пошуково-рятувальна команда, що ми не є військові, що ми є е, цивільними і ми є священниками. Е, один із них запитував, каже, а е, зачем вам эти тела? Я кажу, ну як це зачем? Кожного солдата, який би, в якому би він не був стані, чи він живий, чи він поранений, чи він загинувший, ми повинні віддати в сім'ї, ми повинні віддати родині. То <laughs> какие-то безумцы или бессмертные. Я сказав, що так, ми безсмертні.
восьмого травня почалася ризикована десантна операція на Зміїному, а вже сьомого липня на острові підняли український прапор. Тоді ж з острова забрали пухнастого мешканця, який пробув там всю окупацію. Острів Зміїний – це не лише стратегічний об'єкт, а й частина нашої історії, яка нагадує про велич, відвагу та незламний дух українського народу.